Полтавщина отримає власну поштову марку воєнного часу. Вона матиме назву «Гадяцьке сафарі». Долучитися до створення ескізу може будь-хто з охочих. Конкурсні роботи мають продемонструвати потужну роль Полтавщини в захисті країни та зміцненні незалежності нашої держави. Збір ескізів триватиме до сьомого серпня включно. Найкращі роботи візьмуть участь у народному голосуванні, яке і визначить переможця. Окрім марок, планується випуск поштових конвертів і карток. Вимоги до конкурсних робіт – не порушувати морально-етичні норми, робота повинна бути малюнком або графічним макетом із візуалізацією в електронному вигляді в форматі JPEG. Кількість робіт від одного учасника не обмежена. Використання в ескізах фотоматеріалів, тематичних зображень не має порушувати авторські права сторонніх людей. Надсилаючи на конкурс свої напрацювання, учасник погоджується, що у разі перемоги він підпише авторський договір на передачу виключних майнових авторських прав на твір. Надсилати ескізи можна за посиланням, яке бачите на екрані.